Всім саме величезний привіт. Залишається ще декілька днів до закінчення акційних продуктів в магазині АТБ. Знижки по 26 включно березня. І тому я хочу нагадати, хто ще не придбав, хто ще хоче переглянути відео, будь ласка. Дякую вам за подобайки і за ваші коментарі. М'ясна лавка, ну, своя лінія, 500 грамів, 60 гривень 90 копійок. Ковбаска. Так, ось така 111,50 київська свиняча, 500 грамів, також першого сорту йде. В акції лікарська варена, дуже добре на салат. А вищого сорту 550 грамів, 101 гривня. Також, в кого є карта від АТБ, завжди звертайте увагу на ось ці цінники, які йдуть в цьому прямокутнику. Для вас ціни дешевше, для власників карти АТБ. Знижка 25% на куряче філе від своєї лінії, 21 гривня за 100 грамів. Зі знижкою йде шинкова, якраз залишили, а, є ще. Думав, одну знов залишили для нас, для вас, щоб я показав. А паличка 500 грамів від своєї лінії 133 гривні. Від своєї лінії губернаторська. Ціна за 100 грамів 29 гривень. Теж хороша зараз знижка. В ціні падають яйця 2,99, це трішки тішить. Так, куряча квочка, да? Перша категорія 47 гривень. Домашні квочка, вища категорія 49 гривень. Своя лінія, вища категорія 43 гривні. І своя лінія першої категорії 40 гривень. 20% на форель від Норвен, шматочок 120 грамів, 156 гривень. І зі знижкою 20% форель слабосолена, шматочок на шкірі з 240 грам, 263 гривні майже. Так, а таку я ще не пробував від цієї фірми. Треба колись взяти. Це горбуша холодного копчення, стейк з кибочки. Вага 200 грамів, 67,70. Оселедець від Норвен. 20% знижки на крабові палички від Deluxe вагою 250 грамів, 52 гривні. Так, може хтось вперше на каналі, тому одразу говорю, що показую ціни на продукти, тільки цінники, які йде акційні з акціями. Корм для котиків 9,90. Підписуйтесь, звичайно ж, на канал, щоб не пропустити огляди у нових магазинів, нові акції, щоб бути в курсі, щоб ви завжди були перші. Вмикайте дзвіночок.
Сухий корм Кетенгоф з рибою 400 грамів 33 гривні. Кетенгоф з м'ясом кролика, чомусь тільки один вид в акції, ось цей 31 гривня 60 копійок. Також в акції корм від «Своя лінія» для котиків паштет 22 гривні 70 копійок. І корм для собак з яловичиною 71 гривня майже. Сухий клуб 4 лапи, вага 330 грамів. Бачу, що розкуповують ось цей кетчуп від Щедро Провансаль. Тут вага 400 грамів і ціна його зараз зі знижкою 35% 33,50. Розкупили усі подушки від Щедро. Подушка 300 грамів Провансаль. Також знижка 35%. Зверніть зараз увагу на приправи від «Своя лінія». Вони зі знижкою 25%, 7,70 до шашлику, до курки, також до плову. Усі йдуть по 25 грамів. Ну і дуже хороша якість ось цієї приправи від приправка до риби, до курки. Вона йде трішки дорожче, але тут і вага більша, і тут немає солі. Ви платите тільки за самі спеції, за прянощі. А зверніть увагу, в кого є карта АТБ, зараз ось ці консерви, червону квасолю та булгур можна придбати з м'ясом курки, з м'ясом індички за 40 гривень 90 копійок. Дуже хороша зараз ціна від цієї ж приправки для крилиць. Тут навіть є рецепт і зараз хороша знижка 120 грамів. На дегустації була у мене на каналі дегустація ось цих сніданок туриста, господарочка. Це йде у нас з червоною квасолею в томатному соусі. Навіть не пишуть, що це таке. В акції тунець від «Своя лінія» 185 грамів. 25% на кетчуп від приправка з базиліком 250 грамів. Також зі знижкою кетчуп від приправка з часником.
Томатна паста 300 гривень баночка. 300 грам баночка. <laughs> Можна зекономити 10 гривень. І навіть ось така є від Розумний вибір з ціною 460 грамів, вищий сорт. Вага 400 грамів. 460, перепрошую. Це якась новинка на перекус або на кіношку. Ну, якщо ви не забули, зараз в акції увесь чай від Deluxe. Тут є і чорний, і фруктовий, і зелений, і з різними добавками. Ціна йде зі знижкою 30%, вага чаю 80 або 100 грамів. Також можна придбати велику упаковку чаю від своєї лінії. До речі, непоганий чай, дійсно хороший, 200 грамів, ну 100 пакетів. В акції кава Монарх вагою 200 грамів. Монарх 120 грамів. Якобс Монарх у склі, бачу, подорожчав, 170 гривень майже, 95 грамів. Карт Нуар 140 грамів. Також можна придбати Якобс у зернах, тут цілий кілограм, майже 390 гривень. Нескафе Голд 120 грамів, 150 гривень, 60 копійок. Чи мені здалось, чи воно дійсно так, я бачу, що ціни на продукти подорожчали знову. 280 грамів Nescafe Gold 350 гривень. Каву Амбасадор преміум можна придбати за 205,90 і Стронг 194,60, вага 200 грамів. Кава Форт 120 грамів 99 гривень. Кава Своя лінія 220 грамів 102 гривні 50 копійок. Завжди говорю, наголошую, зверніть увагу, хто полюбляє чібо, тут велика вага 275 грамів і ціна ще така нормальна.
А ось Амбасадор вагою 250 грамів преміум можна придбати за 125 гривень 60 копійок. Ми з вами на молочному відділі. Подивимось, що сьогодні зі знижкою на молочці 200 грамів Радамер 75 гривень. Гауда 65 гривень, також 200 грамів. Сир Президент Камамбер 120 грамів 75,80. А ось такий камамбер також 120 грамів можна придбати майже за 80 гривень. Від Комо сир бринза 170 грамів та інсалата, точніше, як називали раніше фета, 170 грамів 51 гривня. Молоко пряжене від Просто наше, вага 870 грамів 35,90. Кефір 840 грамів від Ферма, 2,5% жиру. До речі, спробуйте цю сметану від Своя лінія, вона дійсно хороша, дійсно смачна. 400 грамів, 15% жирності, 30 гривень. Зі знижкою зараз сир від Своя лінія 350 грамів, 9% жирності. І точнісінько такий самий, тільки 5% жирності. Біфідо-йогурт від Activia, пляшечка 290 грамів. Від Millennium Riviera, коробка 250 грамів, зараз зі знижкою 20%. Також від Millennium шоколадне асорті 220 грамів. Для власників карти АТБ ось такі цукерки. Що це за цукерочки у нас? Престижний віночок. 10,30 за 100 грамів. Також зараз можна придбати червоний мак, цукерки від Своя лінія.
Хто полюбляє Орео, чорне печиво 175 грамів. І своя лінія печиво Брауні. До речі, ще можна придбати мілку в АТБ з печивом Орео. Непогана ціна 91 гривня. І також ось цю можна взяти зі знижкою. Велика також 300 грамів 91 гривня. Шоколад від Millennium Very Peri 19,90. Також ще непогана ціна на лакмі від Рошен, вага 290 грамів велика, 75,90. Зі знижкою шоколад від Світоч. Ще якась новинка з'явилась на поличках. Кокосовий якийсь батончик. Можна придбати вафлі від своєї лінії за 9,90. З олії тільки з такою ціною 45,70 можна придбати від своєї лінії, вага 900 грамів. Зараз на булгур знижка від своєї лінії. Тут ідуть пакетиками, 4 пакетики, вага 500 грамів. І також на від своєї лінії гречка 4 пакетики, 500 грамів. А от гречку можна придбати в АТБ за 23 гривні рівно. Булгур 500 грамів 25,50. Овочі та фрукти в АТБ. Подивимось на ціни також. 41 гривня груша, яблука Принц 29, Голден 23, Red Chief 32 гривні, яблуко Гала 21 гривня. Коктейльні томати по 110 гривень, томати черрі 60 гривень, 250 грамів, 18,50. Ну, це вже зрозуміло, да? За 100 грамів. Перець червоний. Редиска з'явилась в АТБ по 11 гривень за 100 грамів. Капуста по 67 гривень, пекінка 34,50. Огірки, огірочки, так, по 13 гривень за 100 грамів і пупирчасті, як я говорю, по 97 гривень.
Томати 85. Мандарин Муркот 58 гривень, апельсини по 44 гривні, банани по 73 гривні, лимони 48 гривень і грейпфрути по 50 гривень. Ще є помело, 63 гривні помело за кілограм. Картопелька по 22 гривні і картопля рання по 30 гривень. По 10,90 морква і цибуля по 15,95. Не забудьте за зубну пасту Sensodyne. Хороша ціна, 100 грам 71 гривня 50 копійок. Маленьку можна придбати за 40 гривень. Велика упаковка вологих серветок 120 штук, 32 гривні. Зараз в АТБ хороші знижки на підгузки та підгузки-трусики від Huggies. Також зверніть увагу, кому потрібно. Жіноча гігієна Libresse також зі знижкою 25%. Так, якщо я не помиляюсь, тут на побутовій хімії також щось має бути зі знижками, але що я не бачу з хорошими знижками. Так, це, здається, для власників карти АТБ. Ось Савекс по 245, 3 кілограми йде порошок. Те, що я так пам'ятав. І здається, я хочу вам сказати гарних покупок, міцного здоров'я та мирного неба. Усього вам найкращого.
Випікай любов.